Обожнюю дивитись кулінарні челенджі. Вони такі кумедні. Ні, тільки не це. Кавун закінчився. Я хочу ще. О, ідея. Я можу влаштувати свій власний кулінарний челендж. Погнали! Всім привіт! Я хочу кавун. Приготуйте його, будь ласка. Буде зроблено, дорогенька. І так, мабуть, я почну. Для початку відрізаємо верхню частину кавуна. Ось так. Ми добралися до м'якоті. І її треба взбити за допомогою ручного блендера. Ха! Та я прямо як шеф. А можна обережніше? Я тепер вся брудна через ваші блендери. Пробачте, бабуся. Так от, продовжуємо. Мені знадобиться ось цей апарат зі Skittles. Хочу використати кожен колір для свого кавуна. Давайте я розповім вам свою ідею. У мене буде желейний кавун зі Skittles, бо малеча обожнює і те, і інше. Засипаємо кожен колір Skittles в кавун, а потім беремо желатин. Я вже приготувала желатинову суміш і заливаю її в кавун. Має вийти неймовірно смачно. Залишилось лише заморозити кавун. Так, подивимося, що є у мене в портфелі. Ого, скільки смаколиків! Точно. Майлі не буде проти, якщо я позичу ментоловий ментос. Гадаю, вона навіть не помітить. І так, свіжий подих від ментолового ментосу має охолодити желе всередині мого кавуна. Ого, як же стало холодно. Ой, шеф знову щось вигадала. А до мене також прийшла класна ідея. Я зроблю медове желе і залью його в кавун. Це буде дуже смачно. Мені треба розтопити жуйку хуба-буба. Для цього я хочу використати гострі чіпси Такіс. Але щойно до мене прийшла ідея краще. Нехай краще їх бабуся з'їсть. Пригощайся, бабуся. Хм, цікаве поєднання. Мамочки! Рот горить. Супер! Бабуся, це те, що мені треба. Ти розплавила всю жуйку хуба-буба. Потрібно попереджати про побічний ефект твоїх ласощів. Бабуся, пробач, хочеш шоколадку? Ну от за це дякую. Тепер перевертаємо пляшку з хуба-бубою і заливаємо в кавун. Бабуся, ти що придумала? Я зроблю кавун із шоколадом. Так готувала мені моя бабуся. Нарізаємо кавун на трикутні шматочки, а потім витягуємо серединку м'якоті.
У нас повинні вийти ось такі конверти. Туди ми покладемо шоколадний крем, а для початку розтопимо шоколад. Чудово! Потім видавлюємо побільше вершків і додаємо рідкий шоколад. Все як слід перемішуємо. Вийшов неймовірно смачний шоколадний крем. Ними і заповнимо наш кавунчик. Брітні, пригощайся. Вау, як багато смачного! Хочу почати ось з цього кавуна. Цікаво, це що, шоколадний крем? Ого, прикольно! Мені подобається. Раніше я такого не куштувала. Ммм, клас! Так, що ще є? Хочу спробувати ось цей кавун. Боже мій, це желе з кавуна, всередині купа Скітлз. Ммм, прикольно. Ням-ням-ням. Цей кавун мені також дуже подобається. Залишився останній. Ого, яка начинка всередині. Неймовірно апетитно виглядає. Спробуємо. Ммм, це начинка із жуйки Хуба-Буба. Клас! Значить, я можу надути бульбашку. Ой, як же весело. І так, я вирішила. Перемагає сестричка Майлі. Серйозно? Немає слів. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене пасту. Звісно, дитинко. І так, я приступаю. Я буду використовувати особливу пасту. Це конелоні. Вони дуже великі і смачні. Викладаємо в круглу форму, а потім в кожну макаронину кладемо по шматочку сиру. Залишилось змазати зверху томатною пастою, щоб було ще смачніше. Ой, знаєте, а до мене прийшла ідея. Треба додати більше сиру. Натру я його зверху. Погляньте, у мене є свій особистий лайфхак. За допомогою вставної щелепи можна натерти сир. Бистро та просто. Тепер я можу відправляти свою страву у духовку. Бабуся вже все приготувала? Ох, одразу видно, що любителі. А я, як професіонал, почну з того, що приготую тісто для пасти. У мене є перевірений рецепт від італійського друга. А ще я обов'язково пофарбую тісто харчовим барвником, щоб воно стало яскравим і кольоровим. Отак, те, що треба. Тепер це тісто розкатуємо до дуже тонкого слою. І я зроблю це за допомогою спеціальної машинки.
Чудово! Далі нарізаємо кольорове тісто на рівні смужки. Я вже приготувала і розкатала пласт звичайного тіста, а на нього викладаю смужки з кольорового тіста. Розкатаємо качалкою все разом. Ну і нарешті викладаємо начинку. У мене це будуть креветки. Тепер нарізаємо тісто на рівні шматочки, щоб після зліпити гарні макарони у вигляді цукерок. Обсмажуємо їх на олії. Коли все буде готово, можна перекладати на тарілку. Додамо соус і готово. Сумували за мною? Моя паста вже готова. Подивіться, яка краса вийшла. Поки несла з духовки, мало сама не з'їла. Так, ну що, час і мені почати готувати. Вода вже закипіла. Тепер беремо локшину швидкого приготування і висипаємо в неї всі спеції. Далі заливаємо окропом. Залишилось перемішати і подати Брітні. Готово! Вау, яке все апетитне! Хочу спробувати ось ці цукерки. Виглядає дуже класно. А от на смак жахливо. Мені зовсім не подобається. Фу, гидота. Так, а це що? Китайська локшина? Має бути дуже смачно. Отак, так воно і є. Ой, ой-ой-ой, що ж так гостро? Фух, це було занадто. Більше не хочу їсти. Ну і нарешті спробую страву від бабусі. Ого, як тягнеться сир. Аромат неймовірний. Ммм, ось це і справді дуже смачно. Мені шалено подобається. Бабуся, ти перемагаєш. Мамочки, ура! Так, погляньте. На цей раз я хочу, щоб ви приготували шоколад. Ось це крута ідея. Я із радістю приготую шоколад для моєї сестрички. У мене навіть відповідна форма є у вигляді сердечок. Кладемо в серця ем ем де емс і мармеладних ведмедиків.
А зверху я засиплю все шипучою карамелью. О, це буде дуже смачно. А ще у мене є неймовірно смачна нутелла. Ммм, я її обожнюю. Гадаю, її також варто додати до моєї страви. Сюди трохи нутелли і сюди. Тепер відправляємо все до холодильника і чекаємо, поки все застигне. Бувайте, шоколадки, скоро побачимось. Ой, дитинко, ну яка краса, ти молодець. Я теж вигадала, що зроблю для нашої Брітні. Спочатку відправляємо різні шоколадки в духовку. Додамо температуру та тримаємо там трохи, щоб шоколад розплавився. А поки що саме час нарізати ягідки. Полуничку і лохину. О, час діставати шоколад. Подивимося, що вийшло. Так, все саме так, як я й хотіла. Шоколад розплавився. Тепер спицею перемішуємо шоколадки між собою. Погляньте, який гарний візерунок вийшов. Спиці можна прибрати. Настав час додати наші ягідки. Ох, у мене вийшов не лише смачний і гарний шоколад, але ще дуже корисний. Так, час мені показати реально смачний шоколад. Дивіться, що вийшло у мене. Пориста блакитна плитка, котру я пофарбую у харчові блискітки, щоб вона гарно сяяла. Але це ще не все. Я хочу зобразити на цьому гарному шоколаді океан і пляж. Зробимо подібне на хвилі з білого шоколаду і присипемо все цукром. Залишилось додати пару деталей – перлини, мушлі. Мій шедевр майже готовий. Тепер беремо другу таку шоколадку і вкриваємо її арахісовою пастою. Накриваємо другою плиткою і готово. Здорово, шеф! Здорово, але у мене не гірше. Смачного, Брітні! Ого! Неймовірно! Скільки шоколаду і все лише для мене однієї. Ммм, ось ця шоколадка із сердечок дуже смачна. Ходімо далі. Неймовірно апетитно. І дуже-дуже смачно. І так, залишилась остання шоколадка. Яка ж вона гарна! Навіть шкода пробувати, але втриматись все ж таки не можу. Ммм, дуже смачно. Так, кого ж обрати переможцем? Так, ця шоколадка перемагає. Так, ура, я перемогла. Як же здорово.
Приготуйте для мене тортик. Добре, буде зроблено. О, ідея. Ненсі, а ну-ка давай сюди попіт. Поверни попит. Дякую. Ей, поверни. Та що ж таке? О, нутелла, це я люблю. Нутелла завжди працює. А я роздобула собі величезний попіт, котрий я зараз засиплю ем енд емс. А тепер дістаємо шоколад та плавимо його за допомогою пальника. Ох, як же це апетитно виглядає. Погляньте, у мене скоро вийде величезна шоколадка з ем енд емс. Але для цього потрібно все гарненько заморозити за допомогою спрею. Чудово, все застигло. Дістаємо шоколадні палички з шоколадним драже і викладаємо навколо тортика. Виглядає гарно, а на смак неймовірно. Шеф, ну що скажете? Як вам мій тортик? Якийсь кошмар, бабуся. Це виглядає смішно. Зараз покажу, як приготувати і справді гарний торт. Ідеальний торт вже готовий, залишилось лише його прикрасити. Видавлюємо трохи червоного крему і кондитерським шпателем притискаємо, створюючи мазки на торті. Ось так. Тепер мені знадобиться мій апарат з різними цукерками. Так, виглядає дуже апетитно. Першим ділом беремо зелений Skittles. Викладаємо на торт. Потім беремо жовті Skittles. І так само викладаємо на наш торт. Продовжуємо в такому дусі, і от перед вами вже стоїть ідеальний торт. А що встигла зробити Ненсі? Ням. А що? Я зовсім забула про торт. Що ж, час починати. Виливаємо нутеллу на торт, щоб торт повністю вкрився нутеллою. Ммм, як же гарно це виглядає. Тепер настав час дістати Мальтізерс. Я обожнюю ці хрумкі кульки. Отак. Викладаємо на тортик максимально хаотично. От сюди, от сюди і сюди. Так, супер. Ой, закінчились. Значить, у мене все готово. Ну і що, якщо всі тортики готові, то вирушаємо на дегустацію до Кейт. Ура! У мене цілих три торти. І першим ділом я хочу спробувати ось цей райдужний. Ммм, смачно. А що у нас тут?
Ого! То це ж шоколадні смужки з ем енд емс. Нереально смачно. І сам торт також неймовірний. І нарешті лишилось спробувати ось цей шоколадний тортик. Ой, неймовірно смачно. Просто пальчики оближеш. І мальтізерс я обожнюю. Вирішено, цей торт переміг. Що? Ось це так! Ура! Перемога моя! На цей раз я хочу коктейль. О, то це ж простіше простого. І я вже приступаю. Беремо келих, занурюємо в маршмеллоу, потім в кольорову посипку, щоб краї келиха були не лише гарними, але й смачними. Тепер настав час приготувати сам коктейль. Наливаємо повний келих молока. Дістаємо сироп з лохиною і прикрашаємо ним краї келиха. А потім побільше додаємо в молоко, щоб воно стало гарного блакитного кольору, неначе вода в океані. Ммм, тут явно не вистачає взбитих вершків. Видавлюємо зверху та побільше. Це буде солодко та смачно. Ну а тепер прикрасимо все маленькими маршмеллоу. Робимо це професіонально. Так, вийшло саме так, як я і хотів. Залишилось полити зверху полуничним сиропом, а потім вставити трубочку. Молочний коктейль для неперевершеної Кейт готовий. Так, це фантастика кулінарної майстерності. Фантастика? Та ну, нудьга. Несквік я вже насипала, тепер треба залити його молоком. Ох, шеф, відкрийте, будь ласка. Звичайно, без питань. Чомусь не виходить. Не мучте пляшку. Ненсі, може, в тебе вийде? О, моя люба дитинко, дякую. Так ось, переливаємо молоко в келих з какао, а потім приступаємо до самого цікавого. Розкатуємо маршмеллоу качалкою. Виходять ось такі розплющені маршмеллоу. Потім за допомогою ножиць зроблю з них ось такі гарні пелюстки. У центр покладемо цукрову намистинку, і у мене вийшла неймовірно гарна квіточка.
Перекладаємо квіточку в келих з какао і можна подавати. Ого! Всі вже все зробили, а я ще навіть не приступала. Треба поспішати. Що ж, перекладаємо в миску усі шоколадки, що у мене є, а потім розплавимо за допомогою пальника. Ого, нічого собі, ось це вогонь. Направляємо вогонь на шоколад. Готово. Тепер переливаємо рідкий шоколад в келих. Виглядає апетитно, але треба якось прикрасити. Гадаю, палички поки чудово підійдуть. Вставляємо в келих і готово. Ох, не терпиться оцінити на смак. Почну із цього. Ммм, квіточка з маршмеллоу. Смакота. Ось цей коктейль виглядає дуже ефектно. І на смак шалений. Мені сподобалось. Ну і нарешті спробуємо ось цей шоколадний коктейль. Палички поки зламались, а коктейль застиг. Ну так, перемагає шеф. Ну, звичайно, я й не мав сумніву. Хочу, щоб ви приготували картоплю фрі. Звичайно. І так, першим ділом беремо картоплю і нарізаємо її за допомогою ножа. Картопля, ти від мене не втечеш. Ах, це так весело. Припини, Ненсі. Ніж віддай мені, а ти тримай формочку. Вирізай ним. Виглядає прикольно. Зараз спробуємо. Ого, працює. Тепер треба позбавитись від зайвого. Ох, у мене мила картопля різних форм. Крутяк. Упевнена, Кейт таки оцінить. Закидаємо все в гарячу олію, щоб картопля підсмажилась. Залишилось дочекатися приготування. А гаряча олія доволі небезпечна. Залишилось лише витягти всю мою картопельку. Додам кетчуп і можна подавати. Здається, вийшло дуже здорово. Ненсі, ти вже приготувала? Молодець. А мені треба натерти картоплю в миску. Потім додати трохи борошна. І все як слід перемішати ручками. Ось так. Вийшла густа картопляна суміш, в котру я розбиваю яйце і знову все перемішую. Потім потрібно скрутити ось такі симпатичні спіральки і відправити смажитись у киплячу олію.
Так, у мене точно буде картопля фрі самої незвичної форми. Викладаю на тарілку, а потім поливаємо різними соусами. Не сумніваюсь, що Кейт оцінить мій кулінарний креатив. Шеф, а що у вас? Беремо картоплю і відрізаємо все зайве. Далі нам знадобляться дерев'яні палички. Ой, який я кумедний. Ну годі, стежте уважно за моїми руками. Повторювати двічі не буду. Кладемо палички з обох сторін, нарізаємо, і у нас виходить ось така крута гармошка з картоплі. Так, музична картопля фрі не інакше. Кладемо у фритюр і чекаємо приготування. О, можна діставати. Отак. Картопля стала рум'яною і хрусткою. Тепер додамо сирний соус, а потім кетчуп. Легким рухом руки за допомогою палички у нас виходить ось такий візерунок. Додаємо паприку, прикрашаємо листочком і можна подавати. Ого, все виглядає дуже апетитно. Почну, мабуть, з цієї картоплі. Вона прикольна, різної форми. Картопляний чоловічок смачний і кумедний. А тепер спробуємо ось цю картопляну гармошку. Ммм, дуже здорово. Клас! Ну і нарешті прийшов час останньої картоплі фрі. Вона схожа на косичку. Нічого собі! Смакота! Ця картопля точно перемагає. Ой, дякую, дитинко. Бабусі приємно.